Вітаю, друзі! Сьогодні 18 травня і сьогодні набуває чинності, вступає в дію Закон України про мобілізацію. В основі цього українського закону про мобілізацію лежить абсолютно російський смисловий конструкт, який формулюється наступним чином. Незнання закону не звільняє людину від відповідальності. Це абсолютно ганебний і рабський смисловий конструкт, який нам дістався у спадок від Росії. Я вважаю, як від царської Росії, так і від комуністичної радянської Росії. Цей ганебний смисловий конструкт незнання закону не звільняє людину від відповідальності, витікає із презумпції винуватості людини перед державою. Важливо, під державою я розумію узурпатора. Узурпатора сумління, узурпатора волі, такого собі альфа-самця. Як тільки цей альфа-самець проявляє законодавчу ініціативу, якесь там своє волевиявлення, так піддані раби одразу кидаються беззастережно виконувати цю законодавчу ініціативу, цей закон. Причому, що важливо, сам альфа-самець, сам законотворець, він не докладає жодних зусиль для того, щоб довести до відома цей закон своїм рабам і своїм підданим. Піддані раби, вони самі моніторять інформаційний простір, якщо висловлюватися сучасною мовою, користуються чутками, різними джерелами інформації. І цей закон, він ще не вступив в дію, як уже піддані раби, вони починають негайно виконувати цей закон. Чому так відбувається, на мою думку? Тому що раби і піддані, вони мають оце відчуття провини, відчуття винуватості, і законодавчу ініціативу альфа-самця вони сприймають як єдиний і останній шанс виправити свої пороки. А якщо вони цього не зроблять, то вони будуть негайно покарані. Сьогодні я хочу зробити таке філософсько-соціальне осмислення закону України про мобілізацію. Отже, ми бачимо з вами <clears throat> черги, причому черги вже почалися у нас до 18 травня. І я переконаний, що Андрій Єрмак і Володимир Зеленський вважають, що цей закон спрацював, що плебс, що раби і піддані, вони мають оце відчуття провини, вони вважають себе ухилянтами, і вони вже побігли обновлювати дані, ставати на облік, візуалізуватися, викриватися, <laughs> демаскуватися, реєструватися. І все це запрацювало і поїхало. Але помиляється Андрій Єрмак і законотворці, всі, хто були ідеологами.
і розробниками цього закону, тому що всі розуміють і правильно кажуть, що побігли в черги поставали зовсім не ті, хто має відчуття винуватості, там збирається виправляти свої пороки і служити царю. Зовсім не так. Це побігли люди, які впевнені в своїй безкарності, вони впевнені в тому, що їм нічого не загрожує, вони не збираються зовсім захищати країну і так далі. Вони збираються продовжити бронювання. Безперечно, хтось з них не зможе продовжити бронювання, і йому доведеться переукласти контракт з дияволом і переплатити, по-новому заплатити якийсь там внесок, організаційний внесок. Але все це, як ми розуміємо, не має ніякого відношення до ідеї цього законопроекту і не має ніякого відношення до реалізації цього ганебного сенсу або смислового конструкту. Незнання закону не звільняє людину від відповідальності. А у нас вважається, от я далі переходжу до важливого моменту, що в основі нашого суспільства центральною фігурою є такий собі раб, підданий, який постійно моніторить інформаційний простір, живиться чутками, якимись там плітками. І одразу, як тільки наш величний альфа-самець виявляє ознаки волі і якусь там законодавчу ініціативу або колективний альфа-самець, то одразу всі ці піддані вони будуть бігти, і так повинно бути. Значить, я хочу сказати важливий момент, що в Україні це не працює. І більшість людей, ну не більшість, а ті люди, які не відчувають в собі ніяких пороків і ніяких зобов'язань перед Єрмаком і перед Зеленським, вони нікуди не збираються бігти і нічого не збираються робити. І це правильно, і це нормально, це не є непатріотично, це не є зрада національних інтересів, тому що в нормі людина, яка себе поважає, вона не моніторить інформаційний простір, не читає газети «Урядовий кур'єр» чи там щось «Парламентський вісник», я вже забувся, як вони називаються, де друкуються закони. Закони приймаються, в день може їх прийнятися аж два закони, за тиждень там декілька законів. Це не означає, що громадянин України чи людина, яка себе поважає, постійно <laughs> повинна всіх їх перечитувати. Ні. Абсолютно ні. Закони приймаються для чиновників, для державного апарату, і державний апарат, він починає доводити до відома своїх громадян. Для того, щоб довести до відома своїх громадян про закон, а закон він завжди має будуватися на оцій природничій, на природній основі, тобто він має включати в собі право, а право – це етика, значить, він доводиться держслужбовцями в прямій роботі з громадянами. Це відбувається в місцях контакту держави з громадянином, які є в нормальному суспільстві місця контакту з громадянином. Це навчальні заклади, середні, вищі навчальні заклади, це державні місця, тобто держпідприємства і місця державної служби. А в нас достатньо. Це педагоги, це правоохоронці, це медики і так далі, і тому подібне. А також за місцем проживання і суспільні медіа, некомерційні медіа, суспільні, які користуються репутацією і повагою, які притягують до себе громадян, які там не бачать підвоху і вони постійно дивляться ці медіа. Тобто контакт відбувається в спеціальних призначених місцях. Якщо держава втрачає ці спеціальні призначені місця, то ми тоді спостерігаємо картину, яку ми бачимо зараз на наших вулицях. Органи державної влади спілкуються зі своїми громадянами і доносять законодавчі ініціативи правильно на вокзалах, в маршрутках, в підворотнях, в закутках, на базарах, в епіцентрі. Я хочу сказати, що це місця, де спілкуються з громадянами хулігани і бандити. Це місця, де от відбуваються контакти з такими людьми. Держава, нормальна держава, не спілкується. Вона не спілкується зі своїми громадянами на вокзалах, в маршрутках, в трамваях і ще десь. Це ганебне явище і так далі. Може бути церква місце, може бути лекторій місце, де держава спілкується зі своїми громадянами. Якщо держава не має більше де спілкуватися, то вона тоді спілкується за місцем проживання. Приходить додому, дзвонить в двері і відчиняє двері. Я про себе розказую, от у мене в кінці березня 2014 року прийшли працівники військкомату, подзвонили в двері, я їм відчинив, вони прийшли, сіли на кухню, записали все, що вони хотіли, 20 хвилин, зібралися і пішли. Тому що іншого місця спілкування у них не було зі мною. Да? Тому у них було записано, що я десь там, десь там, десь там, десь там. Був-був, а потім пропав. Вийшов в приватний сегмент. І знайти вони мене не можуть. То вони мене знайшли вдома. Я їм відчинив, ми поговорили, вони все записали, вони звірили і пішли. Державні службовці повинні працювати. До них не треба бігати.
І не треба перед ними там щось, я не знаю, принижуватись і так далі. Зовсім не потрібно. Треба спокійно вести діалог з державою. Він потрібен. У кожного своя доля складається. Хтось вилетів з державного сегменту, хтось не пережився, хтось пішов в приватний, хтось взагалі ніде на вільних хлібах. Значить, вдома спілкується культурно, спокійно, по всіх питаннях, законно, без всіляких там особливостей. Тобто це важливо розуміти. Тобто я підходжу до наступного важливого питання. А як взагалі відбувається донесення закону? Закону в позитивній конотації. В позитивній конотації, як відбувається донесення закону. Відбувається в цих точках, і це безперервний континуум. Частина закону у людини від Бога і від сім'ї йде, а частина від держави. Держава – це не зло в нормі. Це носій зразків і прикладів. Отак відбувається, це безперервний континуум. Але якщо цей континуум безперервний розривається, держава втрачає контакт з людьми, і вона живе за своїм треком, як зараз модно казати, а люди там за своїм треком, за своєю доріжкою, то тоді немає де державі більше контактувати. І ми зараз бачимо цю проблему. І всі, хто прибігли зараз <laughs> продовжувати бронь, це ті, хто прибігли не захищати країну. Це ті, люди, в яких збереглася контакт з державою, і насправді у них є відчуття провини. Але вони не збираються виправляти свої пороки. Вони збираються продовжити контракт з сатаною. Так вони бачать своє життя, і так вони це все розуміють. А тепер я перейду до наступного моменту мобілізації. Мобілізація – це примус. В цьому немає нічого поганого. Якщо у нас не виховано в людях зі школи, в інших точках комунікації, з'єднання держави з суспільством, розуміння, що особисті мої інтереси і державні інтереси – це тотожні інтереси, то тоді, звичайно, виникає такий момент, що люди вважають державу чужорідною, і вони вважають, що мобілізація, мобілізаційний закон спрямований на захист Єрмака і Офісу президента, і його корупційних схем. І вони мають право так вважати. Тому що держава зробила все, щоб люди, які не цікавляться нічим, не всі люди там високого польоту, вони мають право так вважати. І тоді держава повинна використовувати примус. Ну, нема питань. Якщо держава хоче використовувати примус, то тоді вона приходить або на місце роботи, або додому і мобілізує з документами, з папками, з якимось там, я не знаю, там ваучером чи сертифікатом на вилучення людини з цивільного життя, розписується, що вона забрала, сім'ї віддає і так далі. І це насправді мобілізація. А це все, що зараз відбувається в країні, не має ніякого відношення до мобілізації. Ми бачимо по прикладі Юлії Свириденко, міністра економіки, що все, що може наша держава, це за гроші випустити людей, спочатку за 2 роки. 650 тисяч чоловіків виїхало під час війни з порушення закону за кордон. Не всі вони на матраці плили через Тису. 29 трупів, кажуть, витягнули. Не всі ці, значить, плили. Вони їхали собі спокійно на автомобілях, поїздами і так далі, купуючи собі ці дозволи. Наступний момент – це Glovo, це Favbet, чи як це гральна компанія. Це приклад з цим Glovo, ці, що розвозять їжу з ресторану, як я сказав, так? Це приклад того, що держава може просто за гроші відмазувати цих людей. Бутусов на своїй сторінці і на Цензорнет представив цю подію як звичайний хабар в мільйонах з боку засновників цих компаній для того, щоб топових ключових працівників звільнити, забронювати, звільнити від фронту, забронювати їх від мобілізації. Я знав про це, але я навмисно зовсім інший зробив фокус і зовсім інакше представив цю ситуацію. Я розумію, що мені хотіли підказати з доброю метою, я так сподіваюся, що ці люди, які їздять на лісапетах, з жовтими цими чемайданами, валізами, вони не знаходяться в трудових відносинах, офіційно не оформлені, заробляють копійки. 50 гривень і ще щось, мабуть, 5 гривень чи 9 дають за замовлення. Ну, це в таких містах. В Києві, можливо, 100 гривень їм платять, не знаю. Мені не треба, я ж не з місяця впав. Я все це знаю, що ці люди не знаходяться в трудових відносинах. Але разом з засновниками компаній, які показують високі зарплати, вони складають цілісну систему, цілісний організм. Вони один без одного не існують. І коли вони подають себе на бронювання, то це бронювання автоматично поширюється, проєкується на оцих нещасних людей, які їздять на поламаних велосипедах. І вони теж залишаються як заброньовані, тому що інакше система не працює. Пенсіонери, бабусі не будуть їздити на велосипед.
І я навмисне поставив так питання руба для того, щоб пояснити, що мобілізація має право на життя. І мобілізація, вона відсікає непотрібні професії. Під час війни кур'єри, ще якісь там манікюрщики, я думаю, що і чоловіки є, і так далі, і тому подібне. Це непотрібні професії, ці баристи, барбершопери. Це непотрібні професії. Непотрібні професії. І вони під час мобілізації переходять в мобілізовані. В залежності від ситуації. Або вони працюють на військових заводах, або вони воюють, або ще щось. І якщо, і хто, да, до речі, важливий момент, хто визначає непотрібні професії? Непотрібні професії в нормальній державі визначають представники вищої політичної влади, представники держави. Якщо вони можуть дозволити собі претензію на приклад і зразок. Або вони можуть це зробити, але вони обов'язково повинні потрапити в ноти з суспільством. І якщо суспільство буде вважати, що блогерів треба всіх мобілізувати, це не потрібна професія, тому що держава робить все правильно, то блогери всі підуть воювати або виробляти під землею патрони і ракети. Все тут на всіх поширюється, нема питань. Але поки що, до речі, частина блогерів, політтехнологів і так далі, за собою відчували дуже багато грішків, і тому вони одягнули форму, піксель давно зразу, і вони дуже правильно зробили, тому що те, що вони наробили, я б на їх місці взагалі обв'язався гранатами і пішов через мінні поля. Пройшов би і закидав би ворога гранатами. Отак, у них такі здібності ходити між крапельками, що я дивуюся, як вони через мінні поля не можуть перейти. Ось, тому, закінчуючи це уже цей розбір і закінчуючи питаннями мобілізації, я повернувся до минулого блогу, де я врізав дуже так чітко і жорстко по цих кур'єрах. Тому що я вважаю, і це абсолютно входить в мобілізацію, має бути перелік непотрібних професій. Ці всі люди не потрібні. Ми можемо прожити, яєць можна зварити самому, посмажити, самому сходити в магазин і принести. Це і є відсутність розуміння мобілізації.
Бідні нещасні чоловіки на лісапетах поламаних, які скриплять з жовтими валізами, це ознака нерозуміння, що таке мобілізація. А Юля Свириденко, вона настільки дурепа і відірвалася від життя, що вона навіть не розуміє цього і видає наказ про їх бронювання всіх, тому що вони не існують окремо. Зрозуміло, що вони заробляють 500 гривень в день і ніколи не покажуть зарплату в 35 тисяч. І нічого вони там навіть по ЄСВ не платять. Але я це все розумію. Але так це все працює. А наостанок я забувся сказати в минулому влозі по ФФБ, то ці, що займаються гральними бізнесами і ставки приймають на різні матчі, парі-матчі, щось там таке і так далі. Я знаю цю ситуацію з свої профілю діяльності, так що я хочу сказати важливий момент. Люди, які грають, які є клієнтами цього ФФБету, оцих всіх паріматчів і так далі, 80% цих людей стоять на обліку в обласних психоневрологічних диспансерах з діагнозами шизофренія, маніакально-депресивний психоз або зараз біполярка, біполярний розлад і ще, і ще, і ще. Це психічно нездорові люди. І або вони на цьому шляху. Це люди, які мають золоті карти в ломбардах, вони клієнти ломбардів. Це практично якось легалізовано, узаконене мародерство людей, які мають психічну, психологічну нестабільність, це обдирання членів сімей, які, ну, хворі. Реально. От я скільки знаю цих моментів, ці, що мають гральну залежність, так, і оці роблять ставки і тому подібне, це не зовсім все добре у цих людей. І от Юлія Свириденко дає цій компанії бронь від фронту, розумієте? Ці чуваки з Фавбету, вони перші повинні бути вже давно в окопах, а не бронювати, тому що вони дають якісь там, показують в бюджеті щось. Менше красти треба гроші з бюджету. І тоді не буде потрібно оподатковувати сутенерів і ще там когось для того, щоб знов вкрасти на бруківці. На цьому дозвольте закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей. Дякую за підтримку каналу.